Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі, і в цьому відео, а точніше серії відео, я покажу вам, як створити ось такий базовий веб-сайт. Як ви бачите, в верхній частині у нас розташоване меню навігації з правої сторони, з лівої сторони у нас логотип нашого веб-сайту. Також по центрі ми маємо таку секцію, де на задньому фоні у нас встановлена картинка. Потім у нас йде такий заголовок і три елементи і кнопочка. При нажатті на кнопочку ми опускаємося вниз нашого сайту, де у нас є форма зворотнього зв'язку. Як ви бачите, цей template я скачав на сайті templated.co. Ви також можете перейти на цей вебсайт і скачати такий або похожий template безкоштовно. По центрі нашого вебсайту у нас є така секція, де у нас є фотографія, заголовок, текст і кнопочка. З правої сторони ідентична секція. На жаль, у нас немає дизайну нашого сайту, який би ми могли відкрити в Photoshop або іншому графічному редакторі. У нас є тільки файл index.html, тобто оце що я відкрив локально. Окей, давайте перейдемо тоді на наш робочий стіл і створимо нашу папочку. Назвемо її Art Studio. Це буде папка нашого проекту. Давайте відкриємо наш редактор коду. В даному випадку я буду використовувати Visual Studio Code і перемістимо цю папку в наш редактор коду. Окей, чудово, папочка відкрилася. Давайте в цій папці створимо наш файл index.html. Поставимо знак оклику і нажмемо Tab. Таким чином ми згенеруємо базову структуру HTML документу. Давайте поміняємо title на Art Studio. Окей, чудово. Давайте створимо нашу ще одну папочку всередині нашої Art Studio папки. Назвемо її Style. Всередині цієї папки створимо файл style.css. В цьому файлі ми будемо писати наші стилі. І останню папку, яку ми створимо, буде називатися Images. Це папка для картинок. Я ось тут скачав ось ці картинки. Давайте перемістимо її в нашу папочку Images. У нас всього три картинки, але ми їх будемо використовувати для цього сайту. Окей, давайте відкриємо наш сайт в нашому браузері за допомогою розширення для Live сервера. Я нажму ось тут Go Live. Розширення, яке я використовую, називається Live Server. Ось так воно виглядає. Окей, давайте я це закрию. Також нашу консольку. Ось тут відкрився наш сайт. Давайте зменшимо наше вікно браузера, так, щоб ми могли бачити наш редактор коду і наш браузер на одній сторінці. Тут зробимо, щоб весь текст поміщався на екрані. Окей, давайте підключимо наші стилі до HTML. За допомогою тега link, як ви бачите, у нас автоматично додалось два обов'язкових атрибута. Перший це rel, relationship зі значенням stylesheet для наших стилів. І другий це href, який ми вказуємо шлях до наших стилів. Напишемо style.
Поставимо slash, тобто перейдемо в папку style і виберемо файл, який ми хочемо підключити. В нашому випадку це styles.css. Давайте протестуємо, чи ми все правильно підключили. Створимо заголовок і напишемо "Привіт, світ". Виберемо цей заголовок і поміняємо йому колір, наприклад, на червоний. Окей, як ви бачите, все працює. Давайте видалимо все. І перейдемо на наш дизайн сайту. Я би хотів створити декілька змін CSS, в які я поміщу цей колір зелений, наприклад, і ось цей сірий. Давайте проінспектуємо цю кнопочку, щоб подивитися, який це колір. Ви бачите, цей колір вказаний ось тут, для Box Shadow. Перейдемо в наш CSS, поставимо дві крапки і напишемо root. Таким чином ми виберемо наш корневий елемент, де ми зможемо створити наші змінні CSS. Для того, щоб створити зміну CSS, нам потрібно поставити подвійний дефіс і написати назву нашої змінної. Давайте напишемо green. Оскільки ми хочемо зберігати в ній зелений колір. Ставимо решітку перед кольором. Що таке змінні в CSS? Змінні допомагають нам зберігати якісь певні значення. Тобто, як в мові програмування, наприклад, JavaScript, це така коробочка, яка допомагає нам зберігати значення, і в подальшому ми можемо взяти те значення, звернувшись до нашої змінної по імені. Наступна зміна буде називатися gray для нашого сірого кольору. Давайте виберемо його, ось цей параграф. Давайте подивимося, де цей колір є. Окей, ось тут він, як ви бачите, коли я включаю і виключаю, колір міняється. Давайте скопіюємо його, перейдемо в наш CSS, ставимо ось тут. Окей, оскільки ми вже знаходимося в Style CSS, давайте скинемо всі марджини і педінги, які додає браузер за замовчуванням для наших елементів. Напишемо margin 0 і padding 0. Також додамо таку властивість, як box sizing з значенням border box. Ця властивість відповідає за те, як браузер буде обчисляти розмір або ширину і висоту нашого елемента. Якщо ми вкажемо властивість box sizing зі значенням border box, то наш браузер буде враховувати padding і рамку border в ширину і висоту нашого елемента. Так нам буде простіше визначати і контролювати його розміри. Окей, давайте перейдемо на наш макет, і спочатку ми почнемо зверху. Нам потрібно спочатку створити меню навігації, яке знаходиться з правої сторони, і також цей логотип. Оба усі елементи будуть знаходитись в тег header. Окей, давайте так і зробимо. Створимо наш тег header, додаємо зразу клас header. І всередині тега header у нас буде знаходитись ось цей логотип і меню навігації. Логотип ми створимо за допомогою нашого заголовка h3 і напишемо Art Studio.
З правої сторони, як я сказав раніше, у нас буде знаходитись меню навігації. Ось це. Ми його створимо за допомогою тега nav, додамо зразу клас navMenu. І всередині nav у нас буде знаходитись список. За допомогою тега UL ми створимо список і для кожного з елемента використаємо тег li, в якому буде знаходитись посилання. Ставимо заглушку також, щоб поки нікуди не вело нас. І давайте подивимося, які елементи нам потрібно. Перший — це є головна, другий фотогалерея і третій контакти. До речі, як ви бачите, цей сайт адаптивний. На маленьких девайсах, тобто мобільних, наше меню буде приховане і появиться лише такі три рисочки або гамбургер меню, при нажатті на які меню появляється, і ми можемо його закрити при нажатті на ось цей хрестик. Окей, давайте додамо перший елемент, наш тег A, або ж посилання. Напишемо головна, копіюємо ще два рази. І для другого напишемо фотогалерея, для третього контакти. Окей, чудово. Якщо ми перейдемо на наш сайт, ви бачите, що наші елементи появилися в стовпчик, тобто не так, як нам потрібно ось тут. Вони тут в рядочок один. Для того, щоб перенести наші елементи в один рядочок, нам потрібно для нашого хедера додати властивість, яка називається Display Flex. Як ви бачите, елементи перемістились в один рядочок, крім нашого меню навігації, оскільки йому також потрібно додати деякі стилі. Виберемо цей клас наш nav tag всередині UL, і для UL давайте спочатку знімемо усі маркери списку. Використаємо властивість list style зі значенням none. Окей, всі списки пропали. Також виберемо кожен елемент цього списку. Тобто ми вибираємо наш список і всередині якого знаходиться окремий елемент li. Давайте вкажемо їм display inline block. Як ви бачите, вони зразу перемістилися в лінію, тобто в один рядочок. Також давайте виберемо наші посилання, оскільки вони знаходяться всередині тега li, ось тут, як ви бачите, то ми вибираємо їх таким чином. Знімемо для них спочатку ось це підкреслення за допомогою властивості text decoration none. Окей, чудово. Наш сайт все більш стає подібний на ось цей макет. Як ви бачите, ось тут на макеті додана відстань додатково між нашим логотипом і меню навігації. Також є відстань справа і зліва між нашими елементами і зверху. Давайте спочатку додамо ось цю відстань між елементами, оскільки вони нас прижаті один до одного. Перейдемо в наш CSS, і щоб додати ось цю відстань, нам потрібно для нашого хедера прописати властивість Justify Content і вкажемо Space Between. Побачите, наші елементи утворили таку відстань між ними. Тепер нам потрібно додати відстань зліва і справа між ними. Давайте проінспектуємо наші елементи ось тут на макеті.
І як ви бачите, якщо я наводжу на цей div, який всередині хедера з класом inner, мені підсвічується ось така відстань оранжевим кольором зліва і справа. Ось тут на коробковій моделі CSS. Модель, яка показує нам всі розміри. Наприклад, усе перше це є розмір самого контенту, потім йде padding, border, margin і position. Якщо я наведу на margin, ми побачимо ось цю відстань. Вона вказана в пікселях 159,6. Таку ж відстань нам потрібно додати і для нашого хедера. Давайте зробимо це. Напишемо padding. Перше значення буде для верху і низу, ми вказуємо 0. І друге для ліва і права. Давайте додамо цю відстань в ремах. Для того, щоб перевести реми в пікселі, нам потрібно 159,6 поділити на пікселі. В нашому випадку 1 рем це є 16 пікселів, тому ділимо на 16. Таким чином ми отримуємо 9.975 ремів. Що таке реми? У мене є відео на каналі, але якщо сказати швидко, то це є відносна одиниця вимірювання відносно розміру шрифта нашого корневого елементу, тобто HTML. За замовчуванням розмір шрифта корневого елементу дорівнює 16 пікселів. Таким чином ми просто ділимо кількість пікселів на 16 і ми получаємо реми. Окей, згорнемо це. Як ви бачите, це відстань або ж padding ми додали зліва і справа. Тепер нам потрібно додати зверху. Проінспектуємо наш елемент ще раз. Наприклад, ось цей хедер. Ми бачимо, тут немає жодного padding а ні margin а, але є таке значення 32 пікселі напроти position. Оскільки в нашому елементу додано position absolute, ось тут, коли я включаю, бачите, і властивість top вказана 2 em, то іменно ця відстань додана зверху, тобто 2 em. 2 em в цьому випадку, якщо ми перейдемо на вкладку Computed і знайдемо властивість top, ми побачимо, що це 32 пікселі. Отже, нам потрібно додати 32 пікселі зверху для нашого хедера, ось тут. В нашому випадку 32 пікселі це буде 2 реми. Окей, чудово, ми це додали. Тепер лишається додати відстань між кожним з елементів для нашого меню навігації. Давайте проінспектуємо ці елементи. Перейдемо в Styles. Як ви бачите, для кожного з елемента додавлений padding 12 пікселів. Іменно за допомогою цього padding а і утворюється відстань між елементами. Давайте також додамо цей padding для наших елементів. Вкажемо їх тут для тега li. Добавимо padding, як я казав раніше, перше значення це верх-низ, залишимо 0. І для ліва і права давайте вкажемо в ремах, це буде 12 помножити на 16. Ми получаємо 0,75. Так і запишемо 0,75 rem. Окей, відстань додавалась. В принципі, схоже, як на нашому цьому макеті. Єдине, що я забув зробити, це визначити тип шрифта для нашого сайту. Як ви бачите, коли я інспектую тег body, в нього є властивість font family. Коли я її відключаю, то font міняється, тобто шрифт, тип шрифта. В даному випадку використовується шрифт Source Sans Pro. Давайте перейдемо на сайт Google Fonts І попробуємо знайти такий шрифт. Якщо його немає, то знайдемо похожий. Окей, такого шрифта немає, давайте видалимо Pro. Такий шрифт є. Нажмемо на нього і подивимося, що у нас тут є. Ми вже додали декілька варіантів шрифта, тобто 300, ось такий 400, він більш жирніший, і 500, він ще більш жирніший. Тепер нам потрібно додати оцей тег ring в наш HTML. Давайте скопіюємо його, перейдемо в наш HTML. Я збільшу шрифт ось так. І в тезі head перед нашим підключенням стилів додамо цей тег ring. Окей, я просто вставив його. Далі нам потрібно скопіювати ось це CSS правило і перейти в наш CSS. Добавимо для наших всіх елементів, де ми вибирали їх за допомогою зірочки. Якщо ми тепер перейдемо на наш сайт, то ви бачите, що шрифт помінявся. Перейдемо в наш пакет, і ви бачите, що як тільки ми наводимо на кожен з елементів нашого меню навігації, колір міняється і появляється така лінія знизу підкреслення. Давайте зробимо це саме у нас. Для того, щоб змінити колір нашого елементу, а іменно посилання, при наведенні нам потрібно використати псевдоклас. Виберемо наші посилання, додамо дві крапки, напишемо hover. Таким чином ми записали наш псевдоклас. Псевдоклас змінює стилі нашого елементу при певній поведінці. В даному випадку поведінка буде hover, тобто наведення. Після того, як ми наведемо на наш елемент посилання, він повинен поміняти наші стилі. Стилі, які він поміняє, ми вказуємо ось тут. Таки нам потрібно змінити колір, ми вказуємо color. Ми будемо використовувати ось цей колір, який ми створювали в зміні green. Для того, щоб використати зміну, нам потрібно вказати ключове слово var, відкриваємо дужки і вказуємо назву нашої змінної, тобто green. Окей, як ви бачите, при наведенні наш елемент міняє колір на такий зелений. Давайте поміняємо фоновий колір нашого тегу body, щоб ми краще бачили наші елементи. Поміняємо його, наприклад, на gray. І змінимо колір для наших посилань на білий. Окей, тепер вони білі, тепер краще видно. Далі нам потрібно додати ось це підкреслення для кожних з елементів. Давайте виберемо наше посилання ще раз. Добавимо ось тут. І нам потрібно додати це підкреслення, ми будемо робити за допомогою псевдоелемента after. Добавимо його ось тут. Давайте я добавлю декілька властивостей і зараз поясню, що вони означають. Окей, як ви бачите, лінія появилась, тобто наше підкреслення. Я додав декілька властивостей, а іменно, перше — це контент, без якого наш псевдоелемент не буде працювати. Друге — це є display block, тобто я роблю його блочним, для того, щоб додати йому потім ширину і висоту в 1 піксель. Далі я задаю йому фоновий колір зелений. За допомогою цього кольору ми його бачимо. Оскільки ми використовуємо псевдоелемент, нам потрібно додати подвійні дві крапки. Різниця між псевдоелементом і псевдокласом, що для псевдокласа нам потрібно використовувати тільки одні подвійні крапки, а для псевдоелемента подвійні. Окей, чудово, тільки щось не так, оскільки при наведенні ось ця лінія повинна появлятися, а у нас вона постійно видна на екрані. Давайте використаємо властивість transform scale x і вкажемо значення 0. Таким чином ми приховаємо нашу лінію. Ми буквально говоримо нашому браузеру, що ми хочемо, щоб масштаб нашого елементу по осі X був 0. Тобто ми його не побачимо. Далі, щоб при наведенні він появився, нам потрібно вибрати цей елемент ще раз, то наше посилання, використати псевдоклас hover, оскільки ми хочемо, щоб він при наведенні міняв свої стилі, і додаємо псевдоелемент after. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо, щоб його scale X був 1, тобто 100%. І вказуємо тут scale X 1. Бачите, тепер при наведенні наша лінія появляється, але вона появляється дуже різко, а не так, як на нашому макеті ось тут. Тобто з центру і збільшується до країв. Щоб вона появлялась плавніше, нам потрібно використати або ж додати певну анімацію. Щоб додати анімацію, нам потрібно використати властивість Transition, яка приймає декілька аргументів. Перше, це що саме ми хочемо анімувати. Вкажемо all, тобто всі властивості. Далі ми вказуємо тривалість анімації, вкажемо 0,3 секунди, і тип анімації вкажемо ease in out. Як ви бачите, тепер наше підкреслення появляється плавно. Давайте тепер додамо ось цю анімацію для нашого кольору, щоб він теж анімувався плавно. Цю властивість нам потрібно додати для нашого посилання ось тут. Окей, як ви бачите, колір також плавно анімується. Єдине, що нам потрібно зробити, це додати додатковий відступ між нашим елементом і цією лінією, яка підкреслює його. Давайте так і зробимо, додамо додатковий margin ось тут. Давайте, напевно, додамо один rem. Окей, як ви бачите, відстань додавалася. В принципі, похоже, так як в нас тут. Окей, єдине, що нам потрібно змінити, це колір нашого логотипа на білий. Оскільки наш логотип має клас logo, ми виберемо його і поміняємо йому колір на білий. Окей, давайте додамо йому клас спочатку, оскільки ми не додали йому клас. Все працює, побачите. Чудово, друзі, це все, що я хотів показати в цьому відео. В наступному відео ми будемо додавати ось цю картинку в якості нашого фону і будемо створювати ось цю секцію з нашим заголовком, трьома елементами і кнопочкою. Побачимося в наступних відео. Дякую за перегляд.